Вітаю з новим дві тисячі двадцять другим роком. Е, Бажаю, щоб усе лихе залишилось у минулому, щоб попереду чекали тільки чудові та радісні події. Також бажаю миру, е, злагоди, здоров'я, процвітання, везіння, життєвого комфорту та казкового настрою. І нехай перед пройдешній рік е, буде баж- багатим на бажані подарунки та міцні обійми від ваших дітей.
Вітаємо команду бухгалтерів з Новим роком! Бажаю оперувати числами. В особистому житті бажаю збитися з рахунку щасливих днів, радісних моментів і незабутніх відчуттів. Нехай щоденні звітності всі біди, поганий настрій і злі наміри недругів будуть на нулі.
З роком тигра вас вітаю, хай щасливий буде він. Принесе нехай вам вихор позитивних тільки змін. Хай успішним лише будуть починання ваші всі.
Біди вас нехай забудуть, буде хай любов в житті. Гроші теж хай завітають в новорічну славну ніч. Хай достаток процвітає, гра завжди вартує свіч.
З Новим роком!